Перший раз не кричали, каже, ну налякав зараза, казав, якщо пікнув, то витягне зразу. Хочу розказати ще про, ще про зятя одну.
Зять то дуже страшна сила в хаті.
Йо-йо. Антошкові, Антошкові теща зранку слізно дорікала. Не такого чоловіка я дочці бажала. Каже, бо мав бути так, не питущий, до роботи скорий, а ти зятю ніби глина, каже. Або трохи хворий. Учора що було, не знаєш? Світ тобі не милий, каже, то я тобі пригадаю. Ви кучу робили. Нестор Скочин, ти і ще там один якийсь, потім кучу заливали. Так залили очі, що Михасько не у двері пішов, а у шафу. Нестор теж. Принаймні досі ніхто його не бачив. І тобі забрала розум горівонька клята, бо почав і спати коло мене й тата. Ми цілу ніч не заспали, бо як ж ми мали спати? І під ранок домовилися так тобі сказати. Як умреш, то не лежати тобі в гробівцеві, який вимурував тато. Тобі, молодцеві, нема місця в цьому склепі, ніколи не буде. Там так, дідо лежить, баба, стрий, всі порідні люди. Там і ми ляжемо, е, прийде одина, каже, ти лягай собі де хочеш. Я тобі не винен.
Від цвинтара бери гайта в'їзд, хочеш разом з Нестором, хочеш біля міста. Янтуш у голову понурив, з перепою бріє, раз чи два щось хотів сказати, та ніяк не сміє. Потом виструнчився гордо, лицем пішли плями, крок ступив назустріч тещі з такими словами. То виходить, любо мамцю, я з родини перший маю вмерти. Ви ні, вам довго ще чекати смерті. Добре, мамцю, много літа, вам обом із татом, ну то, що ви сказали, вже, каже, то трохи занадто. Каже, і повірте мені, як мерцеві, я не той, що хоче місця у тім гробівцеві. Мені, каже, добре й тут, під сонцем, далі буде видко, бо у вашому тім склепі, як у гуртожитку. Хтось тебе з чесності, з поваги провіда, ну а ти думай, то до мене прийшли, чи може до діда. Хтось прийде, книжечку відкриє, а ти думай, то до мене прийшли, чи може до стрия. І давайте, любу мамцю, закриємо ту тему, бо як умирати, то лежати найкраще окремо.
Марійка була забула. А тепер ти чуєш, Маша? А тепер ти будеш співати добре.
Тату, мамо, пані молодої, просимо вас. Але добре, якраз нормально є батько і мати. Дорога наша похресниця, я саме перше дякую Господу Богу, Божій Матері Ісусу Христу за цей день, коли ти народилася, і нас батьки закликали, щоб ми тебе привели до Христа. І слава Господу Богу, так і сталося. І дожили ми того дня, цієї години, цієї е, хвилини радісної, яке е, настав цей день сьогоднішній, такий гарний, зоряний, сонячний день, що, ми, що нас запросили, як запрошували, щоб тебе до Христа привести, так запросили нас, що е, хресний батько і старостив, хресна мама кухарила, так і сталося.
Радісно.
І слава Богу, і ми сьогодні теж тебе проводили, щоб ти взяла цей і довгих років життя на многая і блага найкращого. Дозволь мені вручити тобі невеличкий подарочок. А ну, собі. Я це собі. На здоров'ячко, на здоров'ячко. Ну, дівочка мені золота.
Та ми тебе, наша Таню, до Христу носили, та ми тобі у Богойка дольки просили.
Собі налий чорний.
Даруємо тобі, Таню, Кущиком і крута, най тя благослове серденько Ісуса. Даруємо тобі, Таню, кущиком лілії, най тя благослове серденько Марії. Даруємо тобі, Таню, на білім дарили, щоб ви ся так любили, як в небі ангели. Даруємо тобі, Таня, дарую, дарую, дай ми біле личко, най тя поцілую. Будь щаслива.
Оплески, оплески.
Прийми від мене теж подарок скромний.
А я чуть не, я вже в тебе злітаю.
Поздравляю тобі, моя дитину, з днем народження, твоє одруження, бажаю тобі міцного здоров'я, щастя, любові. Що тобі в Бога за матінка? Радайся, Таню, що будеш робити, Іван буль начистить, а ти будеш варити. Тонойка паличка, з тонойкої трости, не бдеться Іван бити, бо немає злости. Що ти наказую, би то то робила, щоб Івана шанувала, а хлопців любила.
Мудро!
Дарую ти, Наталько, дарую, дарую, дай миличка рум'яно, дай тя поцілую.
Держіть, кума, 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 не втічи, так не треба. Так, добре. Добре, добре. Що є, де воно? Добре. Так. Беріть.
Відкрийте мені.
Ви не ж не хочете сказати?
Зараз буду міняти флешку.
Наташа.
Бери, бери. Света. Махани то раз і все. Вот так. Юра, Юра,
Я йду до столу, та й собі думаю, що собі, Танюшко, дарувати маю.
Дарувала золото, не маю де взяти, дарую ти гроші, може сміло брати. Подивись, Танюшко, назад поза себе, як та Божа мати дивиться на тебе. Як та Божа мати дивиться на тебе, вона той віночок тримала для тебе. Тримала, тримала, та й опустила, вона тим віночком тя благословила. Не смійтеся, люди, що ся помилила, наш староста такий файний, я ся задивила. Дякую, музики, що сте файно грали, бо сте по весіллю ще тиждень співали. Все, Танечка, давай. Я вже більше не знаю співати. Все, Танечка, щастя, що ти здоров'ячко, щоб ти була така красива, весела, як ти зараз є.
Беріть, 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 беріть. Тут теж.
Будете не вісті вести. Ні, бабу на маршрутку, будете не вісті вести.
Зараз, зараз, зараз. Ану, ану, ану.